Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У жовтні 2025 року у Словаччині сталося лобове зіткнення двох пасажирських поїздів. У цій пригоді постраждали сотні людей. Також понівечено рухомий склад, завдано шкоди інфраструктурі. Є попередні висновки щодо причин цієї пригоди. Поліція заявила, що один з поїздів помилково виїхав на зайняту ділянку залізниці. У цьому огляді я розповім про обставини цієї аварії, де саме сталося зіткнення, які наслідки та чому два поїзда опинилися одночасно на одній колії. Ця транспортна подія ще раз вказує на те, що залізниця хоч і вважається одним з безпечних видів транспорту, але порушення регламентів виливається у небажані наслідки. Попередній висновок щодо зіткнення поїздів у Словаччині – людський фактор. Проте відомо, що залізнична інфраструктура має певні ступені захисту від помилок людей або їх бездіяльності. У Словаччині на залізниці є відповідні компоненти безпеки, але не на всіх ділянках.
Аварія сталася на ділянці залізниці, що з'єднує Кошице та станцію Зволен. Місце надзвичайної події – село Яблонов над Турньоу, що неподалік станції Рожнява. Тут розташований залізничний тунель. Важлива особливість інфраструктури – перед тунельним порталом дві колії зливаються в одну. Відповідно, тунелем може рухатися лише один поїзд. 13 жовтня 2025 року зі станції Зволен о 7:13 відправився поїзд Р-913 у напрямку Кошице. О 9:22 зі станції Кошице виїхав інший поїзд Р-914 до станції Зволен. Обидва поїзда мали розминутися на двоколійній ділянці між тунелем та станцією Турня над Бодвоу. Проте події розгорталися за іншим сценарієм. Поїзд Кошице-Зволен рухався у напрямку в'їзду до тунелю. Враховуючи зайнятість перегону, адже назустріч їхав інший поїзд, машиніст повинен був зупинитися і дочекатися, поки звільниться колія. Словацька залізниця заявила, що один з поїздів перебував приблизно на 100 метрів далі, ніж мав бути. Зіткнення сталося на місці, де дві колії сходяться в одну перед заїздом у тунель. Наслідки події виглядають доволі драматично. Поїзд, що рухався із тунелю, постраждав найбільше. Після зіткнення локомотив повністю злетів з колії та скотився по насипу. Разом з цим він потягнув за собою один з вагонів, який завис на схилі. Поїзд, що рухався назустріч, стояв на колії, але майже повністю знищено локомотив. У день, коли сталася аварія, поліція повідомила, що постраждали 90 людей, це пасажири та один залізничник. Серед пасажирів був один громадянин України.
Правоохоронні органи Словаччини розслідують обставини аварії. Попередньо вони повідомили, що причиною зіткнення потягів став людський фактор, а не технічний збій. Машиніст одного з поїздів мав зупинити рухомий склад і дочекатися звільнення колії. На сайті новин Startitup 13 жовтня опублікована стаття про цю аварію. Зокрема, журналісти взяли коментар у транспортного аналітика Йозефа Драговського. Він зазначив, що за попередньою інформацією один поїзд виїжджав з одноколійного тунелю Яблонов, а інший поїзд мав чекати перед світлофором на місці двоколійної лінії. На фотографії після аварії поїзд стоїть за світлофором. Однак Йозеф Драговський наголошує, що без розслідування неможливо стверджувати, чи пропустив машиніст поїзда, який під'їжджав до тунелю, сигнал зупинки, чи такого сигналу не було. Це означає, що сигналізація вийшла з ладу або поїзд не повинен був їхати в протилежному напрямку, пояснює експерт. Словацькі ЗМІ також пишуть, що поїзд Р-914, який прямував із Кошице, проїхав світлофор і зупинився, мабуть, у габариті руху зустрічного поїзда. До речі, його машиніст встиг вистрибнути з кабіни. Також ЗМІ згадують впровадження на словацькій залізниці системи безпеки ETCS. Вона запобігає аварійним ситуаціям, коли поїзд проїжджає червоний сигнал. Проте керівництво залізниці каже, що такі технічні засоби безпеки впроваджуються лише на магістральних лініях. Охопити системою другорядні ділянки можливо лише за наявності необхідного фінансування. Колія, де зіткнулися два поїзда 13 жовтня, є додатковим коридором і не має дублюючих засобів безпеки руху, зокрема біля тунелю. У залізничній компанії кажуть, що наявність стрілки скидання поїзда з колії могло б відвернути лобове зіткнення. Але такий засіб попередження аварії неможливо застосувати через наявність біля насипу крутих схилів та урвища.
Попри наявність різної інформації про обставини цієї події, все одно залишаються без відповіді кілька ключових питань. Основна загадка, чому поїзд, який рухався у напрямку тунелю, не зупинився перед світлофором та виїхав у габарит руху зустрічного поїзда. У будь-якому випадку остаточні висновки мають зробити слідчі органи під час проведення розслідування. Підтримайте це відео своїми коментарями, буду вдячний також за ваші вподобайки. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!